двадцять шостого квітня Україна відзначає сумну дату в історії нашої країни – двадцять дев'яту річницю Чорнобильської трагедії. Вибух четвертого реактора на ЧАЕС вважається найбільшою катастрофою за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей, так і за економічним збитком. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною ес ер ес ер, більшою частиною Європи та східною частиною США. Пекельний вогонь Чорнобиля опалив землю і душі мільйонів українців. Щороку пам'яттю і серцем ми повертаємося до цих трагічних подій. Серед тих, хто пройшов дорогою війни з радіацією, були й нововолинці. Біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи ліквідатори, місцева громада та представники влади вшанували пам'ять жертв постраждалих від вибуху на ЧАЕС. Заступник міського голови Едуард Савік, звертаючись до присутніх, зазначив, ми не маємо права забувати про самопожертву героїв, які пройшли через усі кола ядерного пекла задля збереження життя і здоров'я прийдешніх поколінь.
Протягом десяти днів, як ми пам'ятаємо, загинуло дуже багато людей, які пробували або які загасили вогонь. В тому числі були рятувальники, які самі перші кинулись на допомогу, медики, будівельники, транспортники, які вивозили. Можна згадувати дуже багато, дуже багатьох. Ви прекрасніше знаєте це за мене. Ця подія, вона, мабуть, переходить не тільки з року в рік, вона переходить і буде переходити з покоління в покоління не тільки українського народу, а й цілого світу. Тому що такої потужності вибух, який стався на нашій землі, а саме на Чорнобильській атомній електростанції, його не було ніколи. Дай Бог, щоб більше не було його. По статистиці в п'ятдесят разів перевищує Хіросіму і Нагасакі. Вклонимося вам, шановні ліквідатори Чорнобильської АЕС. Побажаємо вам щастя, здоров'я, крепкого здоров'я, щоб вам ще жилося довго-довго. І ці страшні події, щоб ви дійсно передавали молодому поколінню, щоб вони були обачність, обачніші в своєму житті, щоб не були безпечні. Тому що із-за, можна сказати, халатності пройшла ця страшна аварія.
Настоятель Святодухівського храму Стефан Фульмес відправив панахиду за тими, хто відійшов у вічність внаслідок Чорнобильської катастрофи. Представники влади та громадськість поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам ЧАЕС.